Вітаю! Сьогодні у мене запечені сливи з сиром брі. Спершу горіхи підсмажуємо 2-3 хвилини. Сливи розрізаємо не до кінця, виймаючи кісточку. Сир брі ріжемо на невеликі шматочки. Викладаємо сливи у форму. Кладемо у кожну сливу горішок. А зверху по кусочку сиру. В розігріту духовку 180 градусів кладемо сливи, печемо до м'якості. За бажанням поливаємо медом. Хай все вдається! Смачного!